Бажаю здоров'я, слава Україні! Ми військовослужбовці з Кам'янеччини. Просимо вас долучитися до акції, яка відбудеться 20 квітня 2024 року на збір FPV-дронів, що нам допоможе знешкоджувати противника, атакувати його і збереже наші та ваші життя.
Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.